Мчится тихий огонек моей души.
Секонд. Ха.
Second hand. А, одежду вирішив купити?
Да. Здоров.
Добрий день.
Це ти гума?
Так, я
А що? Єба.
вибираю, все на развес.
На розвес? А скільки стоїть?
На развес. Ну, все по-різному. Будемо важити, тоді дізнаємо.
Це що? А це оці ходять, це гума, це воно, да?
Так, камінці з обуві не доставати, там для весу.
А чо?
Для весу, я сказав.
То я манав придумав так брати.
То так треба, для.
Все.
Ну вибирай собі, що ти хочеш взяти.
Це з производства, блядь, брак, так сказати.
<laughs>
Так. Почекай, блядь. Галя дзвонить.
Хоч брать, то вдівай поміряй.
Валя дзвонить.
Скажи, блядь, Валі.
Валя, алло, я перезвоню, випуска знімаю. Ні, блядь, там мій рахунок дзвонить, блядь. Манда. Так, дивимося. <laughs> Мені внук об'ясняв, які треба брати. Так. Успа.
Ти туди не дивись, це херня, це херня.
Ні, це не підходить. Це... Він казав, що це херня.
Це херня, я тобі кажу, ти сюди дивись.
Яка ЮСПА, яка то.
Дивись сюди, диви, качество, попробуй, диви. З Турції віз, бляха, диви, диви.
А це ж швейцарський льон, Ніко.
Та ти що?
Дуже качественна
Ну, в горах Альп все вирощують.
А скільки? Скільки стоїть? Скільки стоїть, блядь?
Ну це зараз поміряємо на вісах та й узнаємо. Ти береш чи ні? Кажи, що береш, кажи, бери, що береш, я відкладу тобі, щоб ніхто не
Да, беру, беру, беру.
куртка яка.
взяв.
О.
О, ця машина така є, то я візьму.
<laughs> Феррара?
Візьмеш, добре, давай.
Да.
Так.
Надо мені якусь обув, щоб на команді, на цьому на.
Та ботинок от один. Поняв, ти на газ будеш жати одним.
Єба! А чо такий тяжкий, блядь?
<laughs>
Це що таке? Йо!
Так, це не трогай, це там треба так, для форми, щоб форму держали.
Бля!
О, дивись, це. Що це?
Ху, блядь.
Северне лицо.
Северне лицо?
Фірма. Ну я ж англійський трохи знав.
На, бери, блядь.
Це дуже гарна фірма з цього, з Кореї возять найкраще.
Северне лицо.
А де мікс, це хороше?
Ой, Демікс це найкраща фірма, всі казуальні хлопці ходять такі.
О, можна пакета взяти. Мені надо там, я за м'ясо.
Так, пакети це 4,50.
Пакет теж на развес, так що на развес.
Пакет 4,50 береш?
Кроси береш?
А, хлопці, мені здається, що ви мене розводите трохи, діло.
Візьмеш багато, дам в подарок пакета. Дам в подарок пакета, якщо візьмеш багато.
Чим тебе? Хто тебе розводить?
Давай ще два товари, і я даю пакета безплатно.
Бери давай одежду, блядь, давай.
І ще презент буде.
На, ботинка одно. Скільки буде? Ні, це дуже тяжке, я.
Так, зараз порішимо.
Я не буду брати, ні.
Та візьму!
На, от.
Цього.
А еко це хороше?
Еко, да, найкращий.
А еко це яйце по-англійському, я не буду брати.
Ну це, типу, знаєш, ці такі зелені хлопці розпространяють таке.
На, отаке, а чуєш,
Ну иди
Це ж.
а є такі, а мене за, мені внук розказував, мене за шмот не спитав.
яке то.
Бо я що, дядько, дід старий.
Ну, давай, якщо береш, я тобі роз'ясню за шмот, щоб ти нам розказав, як це буде, так?
Ну бери оці во найки, бля.
Так. Ще один товар і даю пакет безплатно.
<laughs>
Так, це
Ти диви.
Це футбола.
відкладаю. Відкладаю, щоб ніхто не взяв.
А regular fit це хороша?
Ну це таке, ну знаєш, для крутих хлопців гарно, це для знаючих, це пояснять прийдеться.
На.
Так, добре, добре. Все, пакет безплатно.
Давай на ваги тепер став.
Як візьмеш ще один, то ще конфету купиш.
Став на ваги. На ваги став.
А я конфету хочу.
Зараз я відклав. Так, зараз я схожу зважу. Я схожу зважу, хлопці.
На ваги.
Почекай на ваги.
Не знімай, не знімай, не можна.
Ти що, крав, куди?
Службове приміщення, я тобі каву не можна.
Ті.
Каву не можна, службове приміщення.
Не Ти що гониш, дядько, ти що?
Зараз охрану підкликаю.
Не гони бес.
Давай цей, став на ваги.
Так, що, ставлю.
На ваги став свою гуму, блядь.
Став на ваги.
14 гривень за кілограм. У вас 158 гривень.
Ножик не получится достать.
Вісім. Це нема таких грошей.
Скільки?
І пакет безплатний.
Це нема таких грошей.
158 гривень. Ай, давай так.
Куда ти?
Нема таких грошей.
У мене є тільки 3 рубля є. Що ти смієшся?
<laughs> Це гроші чи що?
А чого ти смієшся? Ніхера собі, блядь.
Це. О, це фунти стерлінг?
Да.
То це я в Лондон їду скоро, буду розраховувати. Ну давай, давай.
А верни гроші обратно.
Та ні, все, це твоє.
Да? А верни гроші.
На що?
А тепер, сука, що ти мені скажеш? Вертай гроші.
Що, не ожидав, говно
Давай, давай, все.
Я тобі зараз зроблю. Ти думаєш, що дядько прийшов
ти таке, блядь.
Все, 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 все.
розводити?
А давай так, давай так, давай так, конфета безплатна.
О, давай. А, ну нахуй, нахуй.
Сука, що, блядь?